Всім привіт! Вашій увазі коротеньке відео про те, як знайти поштовий індекс. Особисто я це роблю через сайт Укрпошти. Взагалі-то можна просто загуглити поштовий індекс, ввести свою адресу і надіятися на те, що Google вам покаже правильний індекс. Але щоб це було надійно і актуально, я переходжу на сайт Укрпошти. Далі зліва зверху є ось таке меню, три полосочки, натискаємо на нього. І випадає ось таке меню. Нам потрібні послуги. Четвертий пункт зверху. Послуги. Натискаємо послуги. І появляється ось такий ряд послуг, який поділений на умовні розділи. Перший розділ – це поштові послуги. Нам потрібно опуститися трішки нижче, і наступний розділ – сервіси. І в сервісах третій пункт зверху – знайти індекс. Ось він. Натискаємо «Знайти індекс». Після чого переходимо на спеціально виділену сторінку для того, щоб знайти поштовий індекс. І так, опускаємося трошки нижче, і ось тут у нас є така форма. Введіть населений пункт, введіть назву вулиці, введіть номер будинку. Я рекомендую так по порядку і вводити. Спочатку населений пункт. Ми, для прикладу, будемо вводити місто Київ, але, наприклад, якщо ви будете вводити якийсь маленький населений пункт, село, ес ем те, то може бути таке, що вулицю вам навіть не потрібно вводити, тому що там один індекс. І ви зразу отримаєте свій індекс. Я ввожу місто Київ. Після того, коли ми ввели назву нашого населеного пункту, нам потрібно вибрати наш населений пункт із випадаючого списку. Бачите, я ввів Київ і появився внизу ось такий список. Київ, Київець, Київка. Я обираю саме місто Київ. Далі у нас появляється список вулиць всього Києва. Можна отак гортати і знайти вулицю, яка вам потрібна, але в Києві скільки вулиць, що я краще отак веду. Для прикладу, це вулиця Хрещатик. Обираємо вулицю Хрещатик. Знову ж таки, з випадаючого списку обираємо ту вулицю, яка вам потрібна. Ось так. І, наприклад, будинок, нехай буде два. Натискаємо після цього кнопочку «Знайти». І наш індекс нуль один нуль нуль один. Ось наш індекс. Ось він, нуль один нуль нуль один. Це індекс за вказаною адресою. Нижче ви можете побачити адресу не ту, яку ми вводили, вулиця Хрещатик, двадцять два. На карті теж явно це не Хрещатик два, Хрещатик двадцять два, як ми можемо бачити. Але ви не лякайтеся, воно показує не ту вулицю, яку ми шукали, а далі воно тут показує адресу найближчого відділення Укрпошти. Тобто найближче відділення Укрпошти до того місця, яке ми шукали, до тих координат, скажімо так, це відділення Укрпошти, яке знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять два. В вашому випадку, коли ви будете шукати інше місто чи населений пункт, буде та сама історія. Але, тим не менше, зараз не про це, ми шукали індекс, і ось таким чином ми можемо знайти індекс на сайті Укрпошти.
На цьому я вам дякую за увагу. Думаю, я вам зміг допомогти. І якщо це правда, то прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайки і зустрінемося в наступних наших випусках на нашому каналі.